Доброго дня, шановні! Враховуючи сучасні умови щодо електропостачання, вирішив зняти огляд такого інкубатора, який може працювати від мережі і 220, і від будь-якого джерела постійного струму 12 вольт, наприклад, акумулятора. Достатньо буде будь-якого автомобільного акумулятора. В такій коробці проходить інкубатор. Тут вказано, що такий самий можна придбати з механізмом зовнішнього повороту, ось таким. Саме ця модель без механізму повороту, просто ручний. Але він має підтримку 12 вольт, якщо вже було вказано, і вологомір, тобто він показує вологість. Розпаковуємо інкубатор. Хвилиночку, ставлю поки на паузу, достаю. Інкубатор достав з коробки, він так компактно вкладений. Кришка в кришці. Відповідно, її треба достати і перевернути. До речі, оцей проріз потрібен для того, щоб підключити зовнішній механізм повороту. Що ми тут маємо? Інструкція. Дуже багато написано. Таблиці інкубації, як працювати, схема, як працювати з механізмом повороту, якщо ви берете такий комплект з механізмом повороту. Потім йде шнур до розетки. Не до будь-якої розетки підійде, бо це такий комп'ютерний шнур з широкими штирками, тому я використовую такий переходничок. Йде шнур з клемами під акумулятор і перетворювач з 220 на 12, бо внутрішня схема зроблена 12 вольтовою, тому треба перетворювач, який також іде в комплекті. Звичайний, як ноутбучний перетворювач з 220 на 12, потужність не вказана, не принципово, його достатньо буде. Так, готуємо до роботи інкубатор. Що ми тут маємо? Маємо датчик вологості і температури. Маємо вентилятор. До речі, в вентиляторі можна розглянути. Там всередині є ніхромові спіральки. Не знаю, чи видно їх чи ні. Ось, видно ніхромову спіраль. Повітря вже виходить нагріте.
В вентиляторі є захисна решітка, щоб курчата, коли вилупляються, щоб вони не пошкодились. Цей вихід, той, що з блочку знизу йде, то для підключення зовнішнього механізму повороту, знову ж таки, якщо він є. Ці два проводи для підключення до мережі 220 і до підключення до клем для акумулятора. Знімаємо цю кришку. Що ми тут маємо? Якісь картоночки, незрозуміло для чого. 4 заглушки. Зараз повинні бути дві, наскільки я пам'ятаю. Так, бо є два отвори в інкубаторі, щоб відкривати їх, закривати, провітрювати. Поки прибираємо їх. Що це? Це в нас лоточки під воду. Одна ємність меншої площі, друга ємність. Відповідно, якщо дві ємності заповнити, то буде більше вологості утворюватися. Так, хоча ні, внутрішня ємність вона під воду, а зовнішня просто це вентиляція. Тому що вода буде витікати вниз. Так, зовнішнє то не під воду, то просто. Далі 4 підставочки під яйця, сама сіточка, на яку викладаються яйця. Розкладаємо їх. Так, готуємо до роботи. Є. Оцей провід, я так розумію, краще достати ззовні. Достаємо. Один, другий провід. Так, ось такий терморегулятор, два віконечка, щоб ви бачили, що всередині. І ось два отвори під вентиляцію. А, все ж таки три. Все вірно, три. І в мене три заглушки в комплекті йшло. Більше, менше робити провітрювання. Так, то є. А ось це, я казав, отвір, який виводиться, через який заводиться шнур зовнішнього механізму повороту. Під'єднується до цього роз'єму. Провід ось цей якось орієнтуємо, щоб він яєць не торкався. Його треба якось зафіксувати потім, щоб він був між яйцями і кришкою, не лежав на яйцях. У мене він зараз буде лежати, але треба буде якось його зафіксувати. Може просто підтягнути ось отут. Так, підтягується, просто підтягується, щоб він був вищий.
Так, я вже трохи підтягнув, так, щоб він був десь між яйцями і верхом. Готово. Далі. Під'єднуємо живлення. Давайте спочатку спробуємо під'єднати живлення 220. Такий блок живлення. І ось такий шнур 220 до нього. Так. Незручно однією рукою. Штативу в мене немає. На скору руку огляд такий. Так. Під'єднали. І ось такий переходничок. Він в комплекті не йде, то в мене просто був вдома такий. Під'єднуємо живлення. Так. Блочок засвітився. Так, доведеться трохи. Провод недовгий. Майте на увазі, що вам, мабуть, буде потрібна переноска. Переноска. Так. Судячи по роз'ємах, до 220. Папа, мама. Ось цю папу, ось цю маму. Показує температуру, показує вологість. Аж то вологість. 58% вологість, 20 градусів температура. Зараз він почне нагрівати, температура трохи підніметься. Ми поки під'єднаємо другий шнур до акумулятора. Шнурочок. Ось такі клеми. І під'єднуємо, температура вон вже наростає. Вологість 57 і тримається. З закритими заглушками і немає води, я думаю, вологість буде падати. Повітря нагрівається, а вологи всередині немає. Он падає так, 56. Ну, треба налити воду. Плюс до мінуса, але плюс до плюса. Плюс у мене правий мінус.
Працює, як і працювало. І від'єднуємо його від 220. Продовжує працювати від мережі, вже від акумулятора. Вологість ще впала, температура росте. Ось ці дві кнопочки плюс-мінус, то встановлювати температуру. Ту, яка вам потрібна. Ну, чесно кажучи, з інструкцією не розбирався, але там все буде в інструкції, я думаю, вказано. Щоб впевнитися, що він працює зараз від акумулятора саме, від'єдную, він погас. Включаємо. Споживання невелике, я думаю, пропрацює він декілька днів від такого 60 амперного акумулятора, то взагалі вистачить його надовго. Якщо вже інкубатор прогрітий, тобто тен працювати буде не на всю, а лише підтримувати температуру, то він пропрацює дуже довго. Сюди просто закладаємо яйця, вміщає десь 80 яєць. Вентилятор дує трохи теплим повітрям і буде далі прогріватися. Навесні будуть такі самі з механізмом повороту, який вказано ось тут на коробці. Ось такий механізм повороту. Або хто вже має такий інкубатор, можна буде окремо механізм повороту придбати. Температура ще збільшується, вологість ще впала, треба лити воду. Дякую, будуть у когось такі питання по ньому. До речі, забув сказати, що пінопласт дуже якісний, щільний, не крихкий. Подивіться на краєчки, він не сипеться. Все зроблено акуратненько, проводка вся зафіксована. Обережно не загубіть заглушки, як у мене зараз впала заглушечка.
Дякую за перегляд. Пишіть коментарі, що не зрозуміло.